Будемо ремонтувати лежанку, бо щось воно все ворушиться і ненадійно в аварійному стані.
Для чого ця сітка?
Розбираємо, будемо переробляти.
Додумались.
Розібрали пічку. Получилося ось така чудо в нас. Ще треба буде розібрати отам, бо кирпичинка розламалася. І підлаштувати. Можливо, ще трошки попрацюємо. Заложили плитами, бо не було таких металу, щоб зробити перегородку. Понаходили в дворі ось такі старі плити, а зверху заложимо кирпичом. Ось що в нас вийшло. Заложили кирпичом, залишилося тільки замазати глиною. І буде тепло. Замісили глину з соломою і будемо мазати лежанку. Ось такий у нас получився заміс. Ось така красота вийшла. Лежанку вже замазали. Даже тигрику зробили вуха. Поки він наша тут поживе.